Дякую представнику Данії за заяву і надаю слово представнику Франції.
Пане президенте, необхідне припинення вогню. Франція закликає всіх членів Ради об'єднатися навколо повного, негайного та безумовного припинення вогню, про що також просив генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Воно закликає Росію прийняти це та добросовісно брати участь у мирних переговорах. Припинення бойових дій є вимогою переважної більшості міжнародної спільноти, що нещодавно було продемонстровано офіційними позиціями Групи друзів миру. Україна багато разів повторювала, що готова до припинення вогню. Вона погодилася на це в березні, коли це було запропоновано Сполученими Штатами. Україна також протягом місяців висловлювала готовність до мирних переговорів на найвищому рівні. Росія, навпаки, продовжує посилювати свої зусилля, завдаючи ударів по території України, та множить свої маневри зволікання, які нікого не обманюють. Припинення цієї російської агресії є кричущим порушенням принципів Статуту ООН, її зупинення – відповідальність кожного. Допускання агресії для досягнення її цілей відкриє двері на кожному континенті для агресивної політики перегляду кордонів. Порушення територіальної цілісності та суверенної рівності держав. Пане президенте, звіти, які щойно заслухала Рада, нагадують нам, якщо це необхідно, про неприйнятну гуманітарну ситуацію, яку Росія продовжує нав'язувати українському цивільному населенню. Тільки в Тернополі в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте листопада загинуло двадцять шість людей, зокрема троє дітей, та майже сто мирних жителів. Кілька днів тому лікарня та посольство було атаковано у столиці, що є порушенням міжнародного гуманітарного права та Віденської конвенції. Серед цивільного населення Росія також цілить журналістів. третього жовтня французький фотожурналіст Антоні Лалікан загинув унаслідок російської атаки дрона під час виконання своєї роботи. При цьому він був у жилеті з написом «Преса», який чітко його ідентифікував. З наближенням зими, як і щороку з дві тисячі двадцять другого, Росія невпинно атакує енергетичну інфраструктуру, починаючи з теплоелектростанцій та газосховищ. Навіть електричні підстанції, підключені до атомних електростанцій, не зазнають шкоди від цих ударів, що загрожує ядерній безпеці, як неодноразово зазначав генеральний директор МАГАТЕ, запроваджуючи тривалі відключення електроенергії, а іноді й відключення опалення та водопостачання. Росія знову намагається зламати опір українського народу, але український народ чинить опір. Пане президенте, Франція однозначно засуджує продовження російської агресії проти України, а також безвідповідальне вторгнення російських військ у повітряний простір Європейського Союзу та НАТО, а також серйозні акти саботажу та дестабілізації в Європі. Франція нагадує про свою непохитну підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України, підтверджену вчора Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, підтверджену вчора Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй.
Візит президента України до Парижа цього тижня, який дозволив підписати декларацію про наміри щодо постачання Україні сто винищувачів «Рафаль», демонструє, що Франція продовжує виконувати свої зобов'язання разом з усіма своїми партнерами щодо посилення довгострокової підтримки. Ми працюємо над досягненням справедливого і тривалого миру, такого миру, який не означає капітуляції України, який зберігає здатність України здійснювати своє право на самозахист і дає змогу запобігти майбутній агресії з повною повагою до незалежності та суверенітету України. Дякую.
Дякую представнику Франції за заяву, і я надаю слово представнику Греції.
Дякую, пане президент. Я також дякую пані Кайо Когота та пані Едему Васорну за їхні відповідні брифінги. Майже через два місяці після нашої останньої зустрічі щодо України в цій залі Росія посилила свої ракетні удари та удари безпілотниками по Україні. Останні повідомлення вказують на прямі напади на житлові будівлі.
Eight. Uh, you can uh, request uh, reservation for those nine tickets.